Малярний скотч – простий, але незамінний помічник у ремонті, декорі та багатьох творчих проектах. Завдяки своїй універсальності він став обов'язковим елементом у кожній майстерні. Його головне завдання – забезпечити рівні краї при фарбуванні. Просто приклейте скотч уздовж потрібної лінії, нанесіть фарбу і після зняття ви отримаєте чіткий контур. Малярний скотч буває різним. Вузький – для дрібних деталей і точних робіт, та широкий – для великих поверхонь. Одна з головних переваг малярного скотчу – він легко знімається, не залишаючи слідів і не пошкоджуючи поверхню. Це робить його ідеальним для тимчасових рішень. Малярний скотч складається з паперової основи, яка легко розривається вручну, липкого шару, який забезпечує міцне, але тимчасове кріплення, захисного покриття, що запобігає проникненню фарби під скотч. Основні переваги малярного скотчу: легко наноситься і знімається, не залишає слідів, універсальний та підходить для різних поверхонь, стін та скла. Малярний скотч – це інструмент, який робить вашу роботу акуратною і професійною.